Ну і, звичайно, головна подія, яка облетіла всі світові засоби масової інформації, це, безперечно, затримання Олександра Усика у аеропорту Кракова. Справа в тому, що всі бачили, як Жан Беленюк оголосив про те, що Усика затримали в Кракові. Всі бачили це відео, де він в кайданках, його ведуть польські правоохоронці. Що ж насправді сталося в цій ситуації? От якраз ми зараз поговоримо з Русланом. Руслан, ти бачив, всі бачили цю всю історію.
Бачили, слухай, ми вчора в сніданку з самого рання спиралися на інформацію. Спочатку ж ми знаємо, що Беленюк, потім відреагувала дружина Олександра Усика, потім консульство свою ноту протесту, потім сам Усик опосередковано текстовий варіант сторісу, потім його відео. І здавалося б, ну є відповідь, є реакція. А що насправді сталося, ніхто нічого не знає. Ти, як людина інсайдерська, питаємо тебе, що тобі відомо, що сталося з Усиком?
Ну, нічого екстраординарного не сталося. Ви знаєте, ми всі, напевно, десь...
Так.
Я теж сідав в Краківському аеропорту свого часу на літаки.
І що?
Це була компанія Ryanair, і як наслідок він летів з товаришем.
Так.
Товариша не хотіли запускати на борт.
Чому?
Ну, і він з різних причин там може бути. Ну, вони були тверезі. Я вам просто хочу сказати, якщо хтось
Так, о,
Ну так вони сказали, що...
думає, що хтось був п'яний, то всі були тверезі.
це ключове.
Усик взагалі він не вживає алкоголю. Взагалі нуль, нуль, абсолютний нуль.
Так.
І через це, ну, різні були причини. Наскільки я там можу усвідомити, що зараз буде офіційна якась історія.
Ну, чекаємо, може, скільки зможемо.
Так, чекаємо, але це був товариш його. І Усик, як справжня людина, яка вирішила підтримати товариша, він сказав, що він теж не буде сідати. Вони почали розбиратися.
Слухай, ну, поляки сказали, що не були готові до подальшого транспортування. Ну, тобто вони не могли їхати в фізичному вигляді. То мається на увазі, що вони не бикували ж там, чи як?
Ну, розумієш, якби, я тобі хочу сказати, що...
Ну, щоб наручники натягти. Це ж як треба це треба висти?
Ну так вони ж прокоментували, вони ж сказали про те, що вони надто жестикулювали.
А що це означає? Я не розумію. Я теж надто жестикулюю.
Руслан, доїхати з 14 годин до Кракова достатньо
Ну.
Так.
складна погода,
Ага.
достатньо складна дорога.
Ага.
Так.
І вони були, ну, реально втомлені, тому що доїхати туди. Я тобі хочу сказати, що вони ще, ну, це достатньо така емоційна історія, тому що зараз вже поїхав, це ж був виліт на підготовку до бою проти Ф'юрі.
Ага. Так.
Бой, який чекає весь світ.
Угу.
Він був не з Лапіним, як пишуть, що він був з Лапіним, це був інший його товариш Олександр. І як наслідок, ну, стався інцидент. Мене, до речі, коли свого часу так само забирали правоохоронці одного з аеропорту.
Чого? А тебе чого?
Ну, тому що мені здавалося, що моя валіза поміщається от в цей...
А.
А вони розказали, що не поміщається, що вони мені її не дадуть, і треба її викинути. Ну, я сварився дуже сильно.
І що ти висадили?
Я був тверезий, абсолютно. Ну, мене не висадили, мене посадили на наступний літак, на наступний рейс. Але така історія була. Тому я, чесно кажучи, ну, нічого такого екстраординарного в цьому не бачу. Це нормальна життєва історія.
Ну, може, я так розумію, що...
А Олександру Усику я хочу побажати, щоб ця історія стала такою хорошою, яскравою предтечею в хорошій підготовці до бою проти Тайсона Ф'юрі.
Може, Так.
Він все-таки знову набив йому Натовк йому, скажімо так, і ну, якби офіційно вже оголосив, що він є найсильнішим боксером без жодних але.
Натовп.
Я думаю, що польські прикордонники діяли превентивно, тому що як жестикулює Усик на рингу, в рингу, і до яких перемог це призводить, вони такі: опа, стопа, давайте тут, а далі розберемося.
Та вони 100% так і було.
Пасибі.
Дякую вам дуже, гарного ефіру.